Що буде, якщо взяти компактність серії Mavic і додати до неї потужність промислових гігантів Matrice? Зустрічайте D J I Matrice чотири E. Це дрон, який приніс штучний інтелект у світ картографування, пошукових операцій та безпеки. Сьогодні ми розберемося, чому чотири E такий затребуваний і чи вартий він своїх грошей. Поїхали! На перший погляд він нагадує знайомий нам Mavic три Enterprise, але не тоді, коли звернути увагу на деталі. Вага трошки більша за один і два кілограми, що дозволяє розгорнути комплекс за лічені секунди. Корпус став ще міцнішим, а система складання надійнішою. Він легко поміщається у невеликий кейс, але всередині це справжній звір. Головна фішка Matrice чотири E – це його оптична система. Тут встановлено одразу три камери та лазерний далекомір. Ширококутна камера має сенсор чотири третіх сімос на двадцять мегапікселів. Головне тут механічний затвор. Це критично важливо для картографування, адже прибирає ефект желе при русі на високій швидкості. Середня телекамера має один і три дюймовий сімос і сорок вісім мегапікселів. Це ваш інструмент для детальних інспекцій з безпечної відстані. До телекамери також додали сорок вісім мегапікселів, що забезпечує неймовірний гібридний зум до сто дванадцять ікс. Ви можете розгледіти серійний номер на ізоляторі ЛЕП, перебуваючи на сотні метрів. А от лазерний далекомір працює на відстані до тисячі вісімсот метрів, точність до сантиметрів. Ідеально для точного цілевказання та замірів координат. Дрон здатний перебувати у повітрі до сорока дев'яти хвилин на одному заряді. Це дозволяє за один виліт обстежити великі площі або лінійні об'єкти без постійних повернень на заміну батарей. Завдяки новітній системі передачі сигналу O чотири Enterprise радіус дії сягає двадцяти п'яти кілометрів. Це не просто цифра для рекорду, а стабільність відеопотоку та керування навіть в умовах сильних радіозавад у місті чи серед металоконструкцій. Максимальна швидкість польоту становить двадцять один метр на секунду, що дорівнює сімдесят п'ять кілометрів на годину. Це дозволяє дрону швидко прибувати в точку моніторингу, а оскільки Matrice чотири E розроблений для реальної роботи, він здатний витримувати пориви вітру до дванадцяти метрів на секунду. І це дозволяє виконувати завдання навіть у складну погоду. Стабільне позиціонування – це фундамент будь-якого професійного вильоту. Коли ми кажемо, що D J I Matrice чотири E підтримує одразу чотири супутникові системи, а це джі пі ес, GLONASS, BeiDou та Galileo. Це означає, що дрон бачить небо набагато густіше, ніж звичайні споживчі гаджети.
Що це дає на практиці? Навіть якщо ви перебуваєте в низині в оточенні високих будівель або в густому лісі, де частина неба перекрита, дрон все одно знайде достатню кількість супутників, зазвичай двадцять-тридцять, і це для того, щоб мертво тримати точку. Його не буде водити в боки навіть при сильному вітрі. Якщо одна з систем дасть збій або сигнал буде навмисно заглушений, що сьогодні особливо актуально, дрон миттєво перемикається на інші доступні супутники. Це забезпечує безперервність польоту та безпечне повернення додому. Сам дрон оснащений всенаправленою системою уникнення перешкод. Вона працює в парі з інфрачервоними датчиками, створюючи сферу безпеки навколо апарату, що фактично унеможливлює зіткнення з деревами, стінами чи дротами. Окремо варто згадати систему передачі сигналу O чотири Enterprise. Вона забезпечує стабільну картинку тисяча вісімдесят на тридцять F P S навіть у складних міських умовах з великою кількістю перешкод. Цікавий факт: комбінація сорокадев'ятихвилинного польоту та системи O чотири робить цей дрон одним із найефективніших інструментів для швидкого сканування місцевості у форматі два D та три D. Для інженерних завдань важливо, щоб кожен піксель на фото мав прив'язку до координат. Завдяки підтримці всіх чотирьох систем Matrice чотири E отримує надзвичайно точні метадані для кожного знімка. А якщо додати сюди модуль ер те ка, точність позиціонування зростає від метрів до сантиметрів. Переходимо до функцій штучного інтелекту. Matrice чотири E отримав вбудований ей ай-процесор, і тепер дрон може самостійно розпізнавати об'єкти – людей, машини, човни, а функція Smart Track дозволяє тримати ціль у фокусі, навіть якщо вона активно маневрує. А завдяки підтримці ер те ка модуля, яка купується окремо, точність позиціонування стає фактично ідеальною, що робить цей дрон королем геодезії. D J I Matrice чотири E закриває дев'яносто відсотків потреб сучасного бізнесу чи екстрених служб. Він швидкий, витривалий і має одну з найкращих камер у своєму класі. Кому він потрібен? Картографам та інженерам, службам порятунку, Де Ес Ен Ес та охоронним структурам. Простіше кажучи, якщо вам потрібна максимальна точність і надійність у компактному корпусі, альтернативи на сьогодні майже немає. А що ви думаєте про чотири E? Чи варто оновлюватись з третьої серії? Пишіть у коментарях і не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку, якщо огляд був корисний. Побачимось!